Матусі, красотусі, моє вітанечко. Хочу вам продемонструвати е, те, що треба кожній матусі. Must have. Дивіться. Е, почнемо з цього. Ось ванночка для купання. Коштує тисячу гривень. Дуже зручна, з термометром, з матрасиком. Так, далі. Дивіться, є ось такі килимки. Дивіться, яка товщина в них. Е, Коштує дев'ятсот гривень, розмір два на метр вісімдесят. Так, далі. Е, є ось такий горшик. Ціна триста вісімдесят гривень. Фірма Ельфаміна, дуже якісний пластик. Кошики, кошики для іграшок. Дивіться, ось такі тактильні м'ячики коштують двісті гривень. Дуже-дуже люблять діти з ними бавитись. Дивіться, кошик двісті п'ятдесят гривень. Накидали всього. І <laughs> воно все там лежить. Так, дивіться далі. Е, каталочка зі стіликом. Е, столик каталочкою тисяча сто гривень коштує. Так, далі, що у нас ще є? Зараз. О, є ось такий от набір силіконового посуду. Коштує всього п'ятсот п'ятдесят гривень. Дивіться, тут іде тарілочка, ложечка, вілочка, трубочка. Ось воно все йде на присосках. Бачите, дитина не скине. Якщо да навіть захоче, не буде скидувати. Чашечка з кришечкою, ось ще одна кришечка. Ось така реч, щоб їда нікуди не, не убігала. Так, дивіться далі, що вам ще хочу показати. Є у нас ось такі от чудові матрасики в коляску. Ось матрасик, дивіться, з резиночкою, дуже гарний, якісний, триста вісімдесят гривень. Далі, ось такий. О, він більш тоненький, але дуже такий прикольний. Ось цей чотириста вісімдесят гривень. Так, їдемо далі. Ось матрасик з подушечкою, такий м'ягенький. Цей коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Асортимент великий, не можу все показати зразу, але кому що цікаве, пишіть, є багато всього. Так що дякую за увагу.